Мікс брендів чоловічі кофти. Один такий спортивний костюмчик розміру М. Серединка йде утеплена. Штанішки внизу манжетна резиночка. Кофточка, карманчики кінгуру, рукавчик теж манжетна резиночка, внизу також капюшончиком. Кофточка Topman в розмірі L. Такий теплесенький, дуже м'якенький фліс. Регата 2XL. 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 Topman S. Теж іде серединка утеплена. XL. XL. Також іде такий м'якенький, теплесенький фліс, карманчики з підкладочкою. 2XL. M. Також іде теплесенька худі. Mark Spencer розміру М. L, XL. Така Topman розміру L.